Я коли сумувала за Кримом, то садила й садила квітки, а тепер садити ще ніде. Я саджаю слова і рядки. Щось не в риму, проте з моїм ритмом. Я складаю, спрядаю умить, я нанизую, як перлини, всі ті миті, що щезли колись. Це зображення і світлини, люди, посмішки і бажання. Хочу дихати не у стражданнях, просто дихати вільно так, щоб за думкою сильне слово, а за словом і дія вмить. Як навчитися жити знову і по-новому справді жить? Щиро так сміятися голосно, плакати не тишком, а навзрид, щоб повикидать з усіх своїх тріщин білі втому від цієї війни. Так спочити, щоб відпочити. Просто, без контролю над всім, без думок, що може накрити, вбити, без матрасів біля стін й подушок. А співати, ой, заспівати, так, щоб стіни всі ходуном, щоб сусіди теж заспівали, щастя з реготом за столом. Щоб діти колись, хоч і не скоро, не розуміли поминок і сліз, але шанували всіх до одного, хто за майбутнє для них поліг. І щоб знали своїх героїв і гордо на курортах себе вели, як переможці непереможні, честь і славу України несли. Тоді не даремно, тоді так треба, бо тоді все доцільно, єдине все. Тоді Україна по-справжньому вільна, як ми всі заплатимо ціну їй. Хто болем, хто жалем, а хто із провиною. Всі пройдемо цією стежиною, ми станемо врешті тією країною, що в мріях у кожного є.